Юда, 11 заповідь, розділ 8. Віра і Юда не знали про плани Ровена щодо срібної монети. Вони не знали, що лисий єврей давно має угоду з Давидом, згідно з якою він передає тому цінні знахідки, а Штерн перепродає їх колекціонерам-багатіям за скажені гроші, які вони з Ровеном після завершення угоди ділять навпіл. Вони не знали також, що такий невинний, як їм здавалося, обмін срібла на валюту стане початком справжнього полювання на обох. І вони не знали, що після того, як вийшли з обмінника, його власник миттю зачинив його від відвідувачів. Коли вони залишили комірку, в якій завжди водилися гроші, Віра перестала усміхатися з іншої причини. Дякую за допомогу. Тепер моя черга допомогти тобі. Банківського рахунку у тебе, я так розумію, печерний чоловіче, немає, а тримати стільки готівки при собі – це небезпечно. Тож я підкажу тобі, як і де вберегти свої гроші. Іскаріот не зрозумів, що таке банківський рахунок, але долю грошей він уже визначив. Я нічого нікому не віддаватиму. Я вирішив усе віддати тобі. Янголиця злегка усміхнулася. Печерний чоловіче, ти розумієш, що таке 100 тисяч євро? Ні, я вже зрозуміла, що ти вважаєш усе відносним, але 100 тисяч євро – це величезна сума. Хай так, але навіть якщо це величезна сума, мені хочеться віддати її тобі. Вона в мене є, а в тебе немає. Я хочу поділитися, зробити подарунок. Хіба ти не любиш подарунки? За таку суму можна купити квартиру в Києві. Може, навіть й у Єрусалимі якесь житло знайдеться. Хочеш купити? Купи, безапеляційно мовив пророк, і Янголиця почухала скроню. Я нічого не розумію. Ти так розумно говориш, такі мудрі речі, зовсім не схожий на божевільного, хіба що зовні, а вчинок хочеш зробити безумний. Що безумного в тому, щоб поділитися з іншим? Ти хочеш віддати мені стільки грошей? Гроші – це пил, безглузда вигадка людей. До того ж, у мене ще є монети. Я зможу поміняти їх знову. Це ж не останнє моє заощадження. Я не залишусь ні з чим. Але цих грошей уже багато-багато. Аж підскочила Зівідеєнко. Іскаріот видихнув.
Скажи, тобі потрібні гроші? Ти б хотіла їх мати, тільки чесно. Я завжди чесна і так хотіла б. Тоді що поганого в тому, що людина ділиться? Що чоловік виконує бажання жінки, яка йому сподобалась, і при цьому не завдає шкоди нікому? Напевно, нічого. От і чудово. А оскільки, як ти сама сказала, у тебе тепер багато-багато грошей, можеш пригостити мене вечерею. А завтра я поміняю ще одну монету, і в мене теж будуть сучасні кошти. Гаразд, усміхнулась Віра, але ти завтра не міняй більше. Тобі ж не знадобиться одразу сума на квартиру. Я тобі виділю зі своїх грошей невелику частину. А ти пошукаєш місце обміну не в туристичній частині міста, там, де можна продати вигідніше. Або взагалі звернешся до колекціонерів. Я так розумію, що твої заощадження таки дійсно цінні, сказала Віра, стискаючи налиті губи в щільне колечко. А Юда подумав, вона ще й розумна, і його серце забилося швидше. Віра багато усміхалася. Віра вірила в дива. Віра вірила у долю. За свої 29 років вона перевірила у безліч казок, сотні людям, тисячам обіцянок. І тільки в одну себе так і не навчилася вірити. Змалку один тільки вигляд світловолосої кучерявої дівчинки викликав розчулення у всіх, окрім власних батьків. Петро Іванович та Іванна Петрівна понад усе сподівалися на те, що їхня донька буде зразковою дитиною. Зразковою ще за мірками совєтського режиму, в якому обоє виросли, і за мірками власних психологічних травм, які за всі ці роки виросли в них. Все дитинство Віра чула від батьків виключно критику своїх вчинків, критику своїх думок і бажань, критику всього, що могло мати бодай якусь оцінку. А оцінене, на їхнє переконання, мало бути абсолютно все, бо так буде краще. Віра розкидала іграшки. Віра не любила суп. Віра списувала математику у подруги. Віра любила спати до обіду і не любила застеляти ліжко. Віра прогулювала уроки балету. Віра не насухо витирала тарілки. Віра голосно сміялась. Віра хотіла гуляти з друзями.
Віра бруднила сукні, ті, які мама наказувала шанувати, коли нові. Віра так звикла, що все робить не так, що перестала пручатися і стала робити не так ще завзятіше. Підлітком потягнулася до цигарок і пива, а згодом до хуліганів із сусіднього двору. Це просто вік, втішали сусідки Іванну Петрівну, і вона заспокоїлась. Коли Віра вже майже остаточно вирішила, що берегти ані сукню, ані честь їй не хочеться, їй дозволили робити з власним життям усе, що заманеться. Тоді їй було 18, і перед нею постав вибір, куди вступати на навчання. Мама Віри, лікарка, яка роками шкодувала, що не стала балериною, і батько, інженер, який витратив усі гроші, подаровані на ювілей, щоб встановити караоке, сказали доньці, щоб вона сама обирала професію. Зівіденко все робила погано, так вона вважала. Так, була впевнена, думають її батьки. Але дещо у неї так і виходило добре. І мама з татом це теж визнавали. Віра писала. Вона писала твори невідмінно і для себе, і для подружок. Писала оповідання і вірші, писала нариси і романи, писала навіть рецензії до того, що написали інші. Говорити римою білявка почала ще до того, як навчилася тримати ручку в руках. І ба більше читати, а мислити метафорами раніше, ніж дізналася, що це слово означає. Батько Віри мріяв, що вона стане такою ж популярною, як Ніка Турбіна. Але Віра не стала. Їй не вистачило чи то сміливості, чи то таланту, чи то це була форма її неусвідомленого дитячого протесту. Але у 18 вона не сумнівалася. Її покликання – писати. Так вона і її золота медаль опинилися на порозі журфаку. Тоді ж вона опинилася і на порозі гінекологічного кабінету. «Зівідеєнко, куди дивляться твої батьки?» – суворо запитала повненька жінка в білому халаті та шапочці, щойно завершивши огляд. «Не розумію», – невинно кліпала блакитними очима Юнка. «Ти вагітна!» – без жодних реверансів і вступних промов констатувала лікарка. «Я зобов'язана негайно повідомити про це твою маму». «Що?»
Віра настільки не очікувала на подібну новину раніше, ніж на результати вступних іспитів, що геть забула про своє повноліття, яке за законом дає право народжувати коли і від кого вона сама вважає за потрібне. Саме цей аргумент Зівідеєнко потім повторювала усім, хто осудливо хитав головою, дізнавшись, що кучерява янголиця при надії. Який жах! Ще зі школи не випустилась, а вже зганьбилась. Хто батько хоч знаєш? Віра, звичайно, що знала. Це було її велике кохання, її перший і єдиний чоловік. Хлопець Сашко із сусіднього двору. Їхня хуліганська дружба крок за кроком переросла у перше доросле почуття. Почуття і постільні сцени. Про те, що таке контрацептиви, обоє знали, але як ними користуватись ані в школі, ані вдома не вчили. А спитати когось про це прямо вони соромились. Тож не дивно, що у невмілих руках навіть найякісніші винаходи можуть призвести до небажаних результатів. І кожен такий наслідок неодмінно фіксується клеймом від оточення або штампом від держави.